15 квітня відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання зі звернення очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Ситуація на території громади та на кордоні продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Проводяться затримання порушників кордону та ухилянтів, кількість котрих за останній час зменшилась. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що за минулий тиждень значних аварійних ситуацій не відбулось. В даний час ведеться робота з очищення водних колодязів. Керівник КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що підприємство продовжує підготовку до наступного опалювального сезону. Завершено роботу з оновлення тепломережі, що проходить біля автомобільного мосту. На міських котельнях проведено вже роботу із обслуговування двох мережевих насосів. Продовжується обслуговування теплових камер та здійснення інших планових заходів. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу з регулярного вивезення твердих побутових відходів. Проводиться прибирання проїзної частини доріг, прибирання у паркових зонах міста, а також ремонти сміттєвих контейнерів. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених рейдів щодо виявлення фактів порушення санітарних норм. На їх основі було видано 6 приписів і 4 протоколи з адміністративних правопорушень. Окрім того, продовжується робота з боржниками за сплату орендної плати за землю. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що на минулому тижні було здійснено об'їзди території міста щодо дослідження якості зовнішнього освітлення і роботи світлофорів. Перед поминальними днями налагоджене освітлення біля міських кладовищ. Радниця міського голови Марія Мазур доповіла про результати щотижневих об'їздів території міста для відстеження ситуації із санітарного стану Подільська. Були виявлені факти порушення санітарних норм в різних мікрорайонах міста, а також створення стихійних сміттєзвалищ. Окрім того, було висловлено подяку керівнику комунального підприємства «Меморіал Сервіс» Олександру Музичуку і його співробітникам від родичів загиблих захисників за встановлення пам'ятників на кладовищі. Щодо інших сфер життя Подільської громади також надавалась звітна інформація. Начальник юридичного управління Тетяна Ренгяч поінформувала присутніх про участь в чисельних нарадах і здійснену практичну допомогу структурним підрозділам. За інформацією від Подільської міської лікарні і Центру первинної медико-санітарної допомоги, ситуація в сфері охорони здоров'я Подільської громади залишається стабільною і обслуговування пацієнтів проводиться без збоїв і за графіком. Був наданий звіт про хід ремонтних робіт, а також про зафіксоване збільшення хворих на грип.
За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.